Висадка зелених насаджень, створення кишенькових парків та кадровий голод. Нині про свою роботу прозвітувало комунальне підприємство «Трест зеленого господарства». Що вдалося реалізувати у 2023 році та які цілі на наступний, дивіться уже за мить.
Ну, але це буде видно 24-25 рік, я думаю, що можна буде побачити.
Цьогоріч комунальне підприємство «Трест зеленого господарства» збільшило кількість техніки порівняно з минулим роком.
Ми ще відносно.
Тепер там замість 18 одиниць техніки – 23. Також малої механізації збільшилось вдвічі – 44 одиниці. Майже на усіх засобах встановлені GPS-трекери. Також, відповідно, збільшилась і площа робіт.
Площа об'єктів утримання відповідно до росту чисельності працівників матеріалу у нас виросла з майже 12 гектарів в порівнянні з минулого року, то цього року вже це 100 гектарів. Влаштування та ремонт газонів у 2022 році це був 1 гектар, у 2023 році 2 гектара. Невеличкий показник, але є. Площа викошування газонів майже в 3 рази виросла. І обрізування дерев. У 2022 році було обрізано 6,5 тисяч, і у 2023 році ми обрізали 10 тисяч дерев.
Поліпшення в сфері матеріального забезпечення та збільшення об'ємів робіт суттєво вплинуло на фінансовий результат, зауважує Наталія Гончарова.
Приживлюваність, вона була на цьому об'єкті 100%. Таким чином, послуг надано було у 2022 році 779 тисяч і в 2023 році це на 1,5 мільйони. Із них підряди це 576 тисяч. І в 2023 році 1 493. З них прибутку у 2022 році на 918 тисяч, а в 2023 – 948 тисяч. І з цього сплачено податків в 2022 році майже мільйон, і в 2023 році 4,5 мільйони.
Цього року Трест зеленого господарства оновив підхід до створення зелених насаджень та створення нових зелених зон. Почали висаджувати багаторічники. Окрім того, у місті створюють кишенькові парки.
Що таке насамперед кишеньковий парк? Це невеличка зелена зона, яка поєднує всю зелену інфраструктуру міста. Це створення маленьких локацій по всьому місту, які будуть пов'язувати якісь більш великі об'єкти. Тобто це вже не просто кам'яний тротуар та житлові масиви. Це вже маленькі вкраплення цих кишенькових парків.
Окрім усіх цих видів діяльності, комунальне підприємство веде активну роботу на геоінформаційному порталі міста.
Є перевага у однорічниках, адже у нас однорічні цього року посадили багаторічники.
У 2023 році було взято на облік і внесено на портал 48 об'єктів.
В цей напрямок входить облік зелених насаджень, а також їх нанесення на геопортал, а також облік та нанесення на геопортал об'єктів благоустрою – це парки, сквери, площі та інші. Що включає в себе облік саме об'єктів? На об'єкті ведеться наповнення На цей геопортал від зелених насаджень до простих елементів і естетичного напрямку, і утилітарного. Лавки, урни, пам'ятники, доріжки, зелені зони, газони, квітники. Тобто вся та інформація, яку ми надалі можемо взяти для інвентаризації та паспортизації.
Однак «Зелентрест», як і кожне підприємство, потребує фахівців, тому на роботу запрошують водіїв та озеленювачів.
Тенденцію створюємо багаторічні насадження. Вже багаторічники посадили, наприклад, площа філармонії.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.